Їдуть в поїзді мужики, короче, в одному купе, і дуже розмовляють. Однак один каже: "Ой, моя жінка оце була як вагітна, так прочитала, короче, книжку "Два капітана". Так два і родилось, двоє. Ой, а моя, а моя прочитала, каже другий, моя прочитала "Три мушкетера", і троє родилось. Третій сидить, який поблід. Дай, дайте, дайте води. Що, що, що случилось? Що, що тобі плохо стало? Та моя сейчас читає "Алі Баба і сорок разбойників". Вагітна жінка каже: "Зай, зай, я хочу гранат. Поїдь купи, я хочу дуже багато гранат". Ой, господи, коли вже народиться цей терорист? Вовочка підходить до Оксани. "Оксана, Оксана, може я тебе використаю як жінку?" Вона така: "Ой, Вовочка, у тебе такі думки вульгарні". Та це в тебе вульгарні, в мене м'яч закатився в жіночий туалет.